Кукурудза.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про жовту, смачну та дуже корисну кукурудзу. Це кукурудза. Її зернятка золотисті, жовті, іноді навіть помаранчеві чи білі. Вони ховаються в зелених листочках, наче в ковдрі. Кукурудза буває різних розмірів. Вона може бути маленька, як олівець, або велика, як рука. А ще вона дуже-дуже смачна. А ви знали, як росте кукурудза? Кукурудзі потрібно сонечко та тепло. Тому її вирощують у теплих країнах, а також в Україні. Влітку вона швидко росте аж до двох метрів. Уявляєте? Це майже як тато або старший братик. Спочатку з'являється зелений паросток. Потім росте довге стебло, на якому тримаються ще зелені качани. А потім качан стають все більшими і набувають жовтого кольору. Жовті качани можна зрізати, варити та їсти. Кукурудзу можна їсти варену. Коли її варять, вона стає м'якою та дуже смачною. А ще з кукурудзи роблять попкорн. Попкорн – улюблений смаколик всіх діток. А чи куштували ви кукурудзяні пластівці? Їх заливають молоком та смакують на сніданок. Також з кукурудзи випікають хлібчик, який виходить м'якенький і ароматний. Ось така вона кукурудза, сонячна і дуже смачна. А ви любите кукурудзу? До нових зустрічей, друзі!